О, хочу вам показати нашу долину, ту, що ми недавно дивилися з вами. Ця долина покрита снігом. Боже, йду, щоб не впасти. Вітром не здує точно. Кілограми не дозволять. А то, що послизнутися і впасти, це запросто. Дивіться, задуває сніжком. А, наша долина. А, красота. Колись казали, якщо на теплу землю впаде сніг, то він буде лежати довго. І ви думаєте, що морозу не було і впав сніг. Це, виходить, була тепла земля, раз не було морозу. Побачимо, скільки він буде лежати. А, ті самі хати, то саме все. То саме, та сама верба на край дорозі. А, дуже мотнула головою. Хочеться, щоб гарний знімок. От. Такі у нас справи.